Прокинулося вранці сонечко, всі йому зраділи. Тільки котик був сумний. Барсику, що трапилося?
Няв, няв, няв. Я цілу нічку не спав. Хотів зірки полічити на небі, але сонечко зійшло, і вони пропали. Няв.
Котику, зіроньки не пропали, їх тільки вдень не видно.
Хто тут сумує за зірочками? Я зоряна дівчинка. Живу високо в небі, і в мене є торбинка із зірками. Котику, а давай з ними пограємо.
Няв, няв, няв. Малята, і вас запрошую до гри.
Погляньте, із торбинки висипались зірки. Їх мало чи багато? А якого вони кольору?
Жовтого, як сонечко.
Ой, як багато незвичайних зірочок. Велика зірочка вверху чи внизу? Так, вверху. А маленькі де? Вони знизу.
Ой, скільки зірок! Так хочеться, щоб великі були внизу, а маленькі вверху. Друзі, допоможіть. Ой, як гарно! Дякую вам, малята. І тобі дякую, зоряна дівчинка.
Малята, підходьте ввечері до віконця, і ви побачите справжні зірки. До побачення, мої маленькі друзі!